Замість трьох букв обирайте надійне та перевірене, а саме Скаут Т Д тринадцять нуль чотири С, надійний помічник на вашому господарстві. Давайте будемо говорити, що може цей трактор. По двигуну одразу можна сказати шість циліндрів, сім і сім літрів двигун. Це коняка може зробити будь-яку роботу. Трактор має споряджену вагу п'ять тонн чотириста кілограм, вантажопідйомність навіски чотири з половиною тонни. Ви мені покажіть той М Т З, який може стати поряд з цим трактором та виїхати в поле на рівних. Колеса у нас величезні, подивіться, від преміального виробника Армур. Передня резина чотирнадцять і дев'ять на двадцять шість, задня резина у нас іде вісімнадцять і чотири на тридцять вісім. Додаткової уваги нас, е, заслуговує передній міст. Передній міст, будь ласка, це у нас іде балочного типу. Передній міст у нас іде від виробника ГАТ. Всі відомі так про цей міст знають. Навіть такі шанувальники М Т З вже самі вивчили всю інформацію про цей міст, мені нема що додати.